Вітання, знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Аварія у білій церкві. Три людини загинуло, четверо постраждало. <му> Дісталися Харківщини. Терористи під ізюмом розстріляли колону силовиків. Оголошено жалобу в Івано-Франківську прощаються з загиблими під Слов'янськом силовиками. Укрзалізниця назвала винуватця ДТП на переїзді у Білій церкві. Інцидент відбувся з вини водія мікроавтобуса. Нагадаю, у білій церкві водій мікроавтобуса Мерседес світу порушив правила дорожнього руху і виїхав на закритий шлагбаум, де зіткнувся з локомотивом товарного потяга. Як повідомляє держслужба з надзвичайних ситуацій, в результаті загинули три людини. Четверо постраждало. Їх наразі госпіталізовано до міської лікарні. Доля дітей, котрих вивезли зі Слов'янська, для нібито відпочинку у Криму досі залишається невідомою. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селізньов. Як відомо, до кримського оздоровчого табору Артек вирушила перша партія дітей зі Слов'янська, щоб перечекати бойові дії. Остання інформація, яка надходила, це те, що дітей різного віку посадили у п'ять автобусів та сказали, що вивезуть на залізничну станцію. Куди вони виїхали, наразі невідомо. Де наразі знаходяться діти, також невідомо. Ці дії не узгоджувалися за штабом АТО, і досі існує велика ймовірність того, що терористи готують провокацію та можуть використати дітей як живий щит під час чергової терористичної акції. Також Сілізньов повідомив, що слов'янську терористу обстрілюють житлові будинки з артилерійської установки. НО на один із знарядів потрапив у будівлю лікарні. При цьому бойовики намагаються подати ситуацію так, нібито ведуть обстріл українські військові. Виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль відзначив, що Російська Федерація веде проти України війну, в тому числі інформаційну. Йдеться про випадки, коли сепаратисти стріляють по мирному населенню. А всі негативні явища, пропагандистські російські змі приписують Україні. Про це повідомив він під час брифінгу у Києві. За словами міністра, спочатку АТО на сході закинуло більше 20 бійців української армії. Також у відомстві розповіли, що терористи у слов'янську можуть підірвати ємності з отруйною речовиною. З цього приводу силовики намагаються зробити все можливе, щоб не постраждало мирне населення. Они стреляют по гражданским объектам, чтобы показать всему миру о том, что украинские военнослужащие наносят артиллерийские минометные удары по мирному населению. Вчера показали абхазский конфликт и тоже написали, что это происходит в районе Краматорска. Да, Российская Федерация активно ведет против нас не только войну в регионе, но и ведет очень сильную пропагандистскую войну. и в том числе показыва все негативные явления и припишет их Украине. Для армії закупили сучасні бронежилети. Про це повідомив Олександр Турчинов. Він повідомив, що в Україні налагоджено виробництво бронежилетів та касок у зв'язку з величезною потребою. В них Турчинов також розповів, що на українських заводах виробляється найсучасніша бронетехніка для потреб армії. За його словами, на потреби армії закуплено 24 тисячі сучасних бронежилетів. Терористи вже дісталися і до Харківщини. Під ізюмом вони розстріляли колони українських силовиків. Машинами доправляли продукти харчування та інший вантаж на блокпости у Слов'янську. В колону вклинився легковий автомобіль. З неї з гранатомету був розстріляний Камаз. В результаті одна людина загинула, одна поранена. А в Олександрівську Луганської області терористи знищили склад боєприпасів нацгвардії. Там напередодні точилися бої озброєні автоматами, кулеметами та гранатометами на восьми автомобілях КАМАЗ Терористи оточили окремий дислокований підрозділ Нацгвардії. Бойовики намагалися захопити об'єкт, проте силовики відбили атаку. Одна із реактивних гранат від РПГ, що була випущена терористами, влучила у склад для зберігання озброєння та боєприпасів. У результаті детонації склад вибухнув зброя та боєприпаси були знищені. Постраждалих від вибуху немає. Чергову атаку терористів відбили прикордонники на пункті станично-Луганське, бої точилися вночі з опів на першу до опів на третю. Прикордонний підрозділ був атакований терористами, які стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Прикордонники у відповідь відкрили вогонь по нападниках. Загалом же відбулося шість хвиль обстрілу. Один військовослужбовець отримав при цьому легкі осколочні поранення. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. В Івано-Франківську оголошену жалобу за загиблими під Слов'янськом силовиками в збитому терористами вертольоті опинилося шестеро івано-франківських правоохоронців, працівників міліцейського спецпідрозділу, створеного на базі розформованого беркуту. У Слов'янську вони охороняли телевежу. Гелікоптер привіз українським армійцям їжу. Також спецпризначенців з рівного, які замінили на бойовому посту своїх колег. Загалом трагедія забрала життя 12 людей. Серед них не тільки правоохоронці, а й бійці нацгвардії. Одно. У бійцю вдалося вижити, але він у край тяжкому стані. За його життя наразі борються лікарі. Батальйон Нацгвардії Дніпро бере під контроль залізничні станції Дніпропетровського регіону. У повідомленні йдеться, що у зв'язку з захопленням залізничної дороги терористами самопроголошеної ДНР батальйон Дніпро бере під повний контроль станції Просяна, Слов'янка, Добропілля, Дачне та всі прикордонні залізничні станції. Під час зупинки силовики перевірятимуть документи, особисті речі, також вантаж. Між терористами точаться тим часом швари. Вчора бійці батальйону Восток прийшли під стіни Донецької облдержадміністрації зі зброєю та з вимогою звільнити приміщення. Раніше ж до речі, повідомлялися, його захопили так звані прихильники. ДНР бійці востоку їх звинуватили у погребуванні місцевого супермаркету, вигнали з будівлі та розібрали барикади. Також є інформація, що суперечки між сепаратистами продовжуються і у слов'янську. Там відбувались бойові дії між різними групами терористів. Місто заблоковане, а постійні баталії в ньому не більше ніж з'ясування стосунків самих терористів між собою. Чим швидше ці павуки в банці перегризуть один одного, тим краще, аби при цьому не страждали мирні жителі. Для виходу з кризи Україні необхідне повне перезавантаження політичної системи, а також ефективні дії в економічній, безпековій та гуманітарній сферах, реформи, яких терміново потребує українське суспільство, обговорювали в Київському інституті стратегічних досліджень. За словами експертів, системна криза стала результатом накопичення суперечностей у суспільстві. Вона призвела до конфлікту, трагічного за суттю та радикального за формою виходу. Зміна влади, яка відбулася, не панацея. Політикам насамперед необхідно відновити довіру суспільства. Суспільство сьогодні потребує значно ширшого кола сигналів, які лежать в царні оновлення і стосуються базових цінностей, соціальної справедливості, втілення основ національної ідентичності. Гарантування прав і свобод громадянського суспільства без якісної реформи системи влади Україні не обійтися в інституті стратегічних досліджень. Погоджується, що надмірні президентські повноваження не обґрунтовані, але не надто збалансовані і нещодавні зміни до конституції. Це очевидно стосується і інформаційної відкритості органів влади, яка початок яким покладений законом України про доступ до публічної інформації, але також інституційними змінами. Ці інституційні зміни, на нашу думку, передовсім повинні стосуватися розвитку парламентаризму. Радикальних змін потребує і сектор національної безпеки. У першу чергу правоохоронні органи та армія. У діяльності правоохоронних органів і спецслужб зберігається значне зміщення балансу у захисті інтересів особи суспільства і держави на користь власних та державних інтересів через втрату престижності професії, низький рівень оплати праці та нездовільне соціальне забезпечення. Край низьким є укомплектованість військових частин особовим складом. Об'єднати українське суспільство це те, до чого слід прагнути в першу чергу. Базові принципи цього процесу полягають у виваженій правовій, економічній та гуманітарній політиці. Микола Різник, Богдан Циндровський соціальна країна. Центральна виборча комісія прийняла оригінальні протоколи про підсумки голосування на виборах президента з усіх окружних виборчих комісій. Таким чином центр виборчкому прийняв протоколи від усіх 189 ОВК та визначив переможця голосування на закордонному виборчому окрузі. Ним став народний депутат Петро Порошенко, який отримав 62,31% голосів виборців. До оголошення офіційних результатів виборів комісія ще має прийняти уточнені протоколи від 20 окружних. Виборчих комісій. Квитки на потяги в Україні подорожчають. Як зазначається, підвищення вартості проїзду торкнеться усіх категорій пасажирських вагонів, крім СВ та поїздів Інтерсіті Плюс. Тариф на перевезення багажу та вантажу багажу не змінюватиметься. А підвищення вартості проїзду в поїздах внутрішнього сполучення відбудеться в два етапи: по 10% у липні та жовтні 2014 року. Прибирати намети та барикади на майдані будуть на суботнику. Він пройде на день Києва, 31 травня, початок о 10-й ранку. Про це повідомив організатор 28-ї сотні самооборони майдану Микола Якубович. За словами сотника, спершу приберуть всі пусті намети, а потім вже будуть думати про розселення людей, які ще стоять на майдані, а також про їх соціальну реабілітацію. Водночас Якубович наголосив, що скільки стоятиме майдан, залежить від рішення керівництва держави, про дострокові парламентські та місцеві. Вибори. В українських школах сьогодні пролунав останній дзвоник. Не перенесли свято у Донецькій та Луганській областях, хоча багато хто зі школярів з метою безпеки переїхали в інші міста. Урочисту лінійку скоротили. Вона тривала не більше 45 хвилин. Для цих випускників перенесли ЗНО і терміни подачі документів до вишів. У Києві смерть стріляла цигарками. Коаліція за вільно від тютюнового диму Україну провела акцію з нагоди всесвітнього дня без тютюну. Активіст в костюмі смерті стріляв отруйними стрілами сигаретами і злукав людей. А вони захищалися від них акцизним щитом. Після вистави акцизний щит активісти передали міністру обору охорони здоров'я як подяку за активну позицію. Перепрошую контролі над тютюном. В Столиці стартувала велогонка миру. Міжнародний велозаїзд проходить вже 28-й рік поспіль цього року. На змагання до України приїхали 20 команд з дев'яти країн Європи. Триватиме він три дні. Щоправда, не на традиційному хрещатику, а в Голосієво. У зв'язку з подіями в країні цю гонку присвятили миру. Перед тим як стартувати у Києві, всі учасники велогонки ставлять свої автографи на банері миру. Потім його відвезуть на схід України. Таку ідею запропонувала команда з Донецька. За їх пропозицією цьогорічну гонку організатори присвятили миру. Це є дуже приємно, коли ми бачимо, як наші українці роблять акцію миру. При цьому це корисна для здоров'я та позитивна ініціатива. Це суміш. І я вважаю, що і надалі такі корисні суміші. Будуть будувати українці Спорт – це посол миру. Це дуже важливо і для людей, і для спортсменів, і до, до єднання наших громадян. Гонка триватиме три дні. У перший день учасники проїхали 152 кілометри зі швидкістю близько 40 кілометрів на годину. Спортсмени зізнаються, через події в Україні їхати на змагання було страшно. То є страшно. За майже 30 років гонка стала досить престижною. Про це свідчить і кількість учасників і організація. Міняється все к лучшему. Ми навчилися вже ну, по європейськи проводити соревнования. І відчувається, що і преси становятся більше, больше интереса. Очень конкурентная будет гонка в этом году. И престиж гонки растет. Вы видите, какой большой интерес она вызывает, в том числе и у зрителей в Киеве. Першою у гонці миру до фінішу дійшла Україна. Віталій Буць приніс команді Кольс золото. Другими були поляки і третіми австрійці. Такі результати першого дня змагань. Яна Курченко Артем Кутасов. Соціальна країна. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.